Доброго дня, шановні колеги. Дякую за увагу до освітніх питань. Сьогодні ми коротко представимо вам, я думаю, що, в принципі, багато з вас вже чули представлення, презентацію нового проекту закону про освіту. Детальніше розповімо про якісь нові положення, ідеї, котрі закладені в реформі законодавства про освіту в цілому. Перш за все, я хочу сказати, перш ніж говорити про конкретику щодо закону, я хочу сказати декілька речей щодо формату реформи. Я хочу наголосити, що проект закону про освіту, котрий зараз знаходиться на громадському обговоренні, знаходиться на сайті Міністерства освіти і науки, це проект закону рамкового. Так? Тобто це рамковий закон, котрий повинен окреслити систему, визначити, як має виглядати система і означити основні напрямки розвитку цієї системи. В нашій системі законодавства, і це історично так склалося, є рамковий закон про освіту і є спеціальні закони за кожним рівнем, так, за кожним видом освіти. Тому, вочевидь, що закон про освіту не може вирішити абсолютно всі проблеми чи врегулювати абсолютно всі питання, які стосуються реформи освіти. Тому що він повинен задати певну рамку, а не врегулювати якісь деталі, котрі повинні бути вирішені або спеціальними законами на рівні спеціальних законів, як то закон про середню освіту, закон про вищу освіту, котрий вже прийнято, так? І так само підзаконними актами. Тому важливо, щоб громадськість, журналісти розуміли масштаб завдань, котрий стоїть перед цим законом. Це окреслення певної рамки, але немає очікування, що абсолютно всі питання будуть там врегульованими. Так, якщо говорити про загальну рамку реформи освіти, котра закладена в законі про освіту, то, мабуть, найбільш принципова вагома зміна, котра пропонується законом про освіту, це перехід до 12-річної школи у форматі 5 років початкова школа, 4 роки базова школа і 3 роки профільний старша школа, ліцей, який може бути або академічного спрямування, або професійного спрямування. Так, у випадку, якщо людина навчається за академічним спрямуванням, вона може отримати певний профіль, навчатися за гуманітарними спеціальностями, природничими, технічними і так далі. У випадку, якщо людина обирає професійний ліцей, котрі мають бути переформатовані, перестворені з, в тому числі професійно-технічних училищ, але також з окремих шкільних закладів шкільної освіти, в цих закладах людина, окрім здобуття повної загальної середньої освіти, зможе також отримати певну робітничу кваліфікацію. При цьому, і це дуже важливо розуміти, у випадку, якщо людина обрала професійний ліцей, це не означає, що для неї закритим є шлях до університетської освіти. Та, в багатьох країнах є норма, що людина, котра пішла за професійним спрямуванням після базової школи, не може вступати до університету. Ми цю опцію залишаємо відкритою, і у випадку складання зовнішнього незалежного оцінювання людина залишає за собою можливість вступити до університету. Просто на додачу у неї буде ще певний професійний бекграунд, певна робітнича професія, яку вона здобуде в рамках повної загальної середньої освіти. Так само зберігаються державні гарантії щодо того, що держава зобов'язана фінансувати повну загальну середню освіту. Повна загальна середня освіта залишається обов'язковою, і держава має забезпечити її доступність і безкоштовність для всіх громадян. Ця норма залишається, я просто хочу повторно на цьому наголосити, тому що я бачила деякі публікації, в яких стверджується, що начебто є відмова від принципу безкоштовності освіти. Хочу наголосити, що повна загальна середня освіта, включно з старшою школою, залишається безкоштовною і доступною для всіх громадян. Більше того, є пряма норма, що при розвитку мережі закладів повної загальної середньої освіти органи місцевого самоврядування, відповідальністю яких є розвиток шкільної мережі, повинні забезпечити таку кількість місць в школах, щоб всі охочі, котрі проживають на певній території, змогли там навчатися. Так, тому що ми знаємо, на сьогодні в великих містах, густонаселених районах є проблема, коли не будується достатня кількість шкіл і потрапити в школу виявляється проблематичним. Та? Тому норма про те, що обов'язково має забезпечуватися достатня кількість місця для того, щоб забезпечити всіх громадян, які проживають на певній території, вона є дуже важливою і актуальною сьогодні для, зважаючи на демографічну тенденцію в великих містах-мільйонниках, за великим рахунком, переважно в Україні. Важливе питання, котре потребує врегулювання, чи принаймні окреслення напрямку, як це врегульовувати, це є питання малокомплектних шкіл, малих шкіл в сільській місцевості. Проблема малокомплектних шкіл, вона є дуже комплексною, безперечно, і вона є комплексною не тільки для України. Якщо подивитися на досвід інших країн, то ми також бачимо, що в інших країнах малокомплектні школи є завжди проблематичними і завжди є питання, як вирішувати цю проблему з малокомплектними школами. І, вочевидь, на сьогодні в Україні це питання є вкрай і вкрай актуальним, тому що яким чином відбувається фінансування шкільної освіти зараз, коли перейшли на модель освітньої субвенції. Певний район отримує фінансування на район відповідно до кількості учнів. Після цього це фінансування розподіляється між школами не за принципом, де є скільки учнів, а на розсуд місцевої адміністрації. І у нас виходить ситуація, ми моніторили цю ситуацію, зараз досить докладну аналітику з цього приводу напрацьовуємо, коли в районному центрі, де велика кількість учнів, де 300-400 учнів в школі, собівартість навчання буде 7-8 тисяч на одного учня, а в малокомплектній школі, де навчаються 10 дітей, буде собівартість 30, 40, інколи 50 тисяч на одного учня.
І, безперечно, і що найгірше в цій ситуації, найгіршим, звичайно, є те, що, на жаль, ці школи, окрім того, що є дуже дорогими для бюджету, але що для нас критично важливим є, що вони не забезпечують якісної освіти. Якщо подивитися на результати зовнішнього незалежного оцінювання дітей з сільської місцевості, дітей з міської місцевості, ми бачимо, що попри те, що тривалий час зберігалася мережа такою, як є, ми бачимо, що, на жаль, ці діти не отримують доступу до якісної освіти. Тому в законопроекті є деякі новації, які стосуються в тому числі розвитку мережі закладів освіти, в тому числі малокомплектних. Які це норми? Норма перша, і це принципова позиція і Міністерства, і Комітету з питань науки і освіти, що початкова освіта, початкова школа повинна здобуватися якомога ближче до місця проживання. Це зрозуміло чому, тому що це дуже маленькі діти, їм важко подорожувати до іншого села чи до містечка, і вочевидь, що ці діти повинні навчатися за місцем проживання, наскільки це можливо. Так? Але якщо говорити вже про базову школу, котра починається після 6 класу, відповідно до законопроекту, то це вже діти, котрі мають можливість доїздити до школи, в принципі, це в рамках розумного, звичайно, так? І в законопроекті передбачається, що місцеві органи влади повинні забезпечувати і держава повинна підтримувати доїзд цих дітей до місця навчання. В деяких випадках забезпечувати гуртожитками, якщо це особливо старші діти, вони можуть просто проживати в гуртожитках для того, щоб отримати повну загальну середню освіту. При цьому передбачається можливість, і це новація, яка взята з польського досвіду, що в випадку, якщо певне село хоче зберегти школу, але фінансування цього не дозволяє, то залишається можливість зберегти школу за умови, що максимально допустимі рамки фінансування з шкільної субвенції йдуть на оплату праці вчителя, а всю матеріальну підтримку, харчування, прибирання, комунальні послуги та матеріальну підтримку самого закладу освіти здійснює місцева громада. Так, чи то у вигляді органу місцевого самоврядування, чи то у вигляді якоїсь громадської організації. Це на розсуд місцевої громади залишається такий варіант, якщо є дуже сильне бажання і потреба зберегти школу, але вона є надто малою і просто фінансово невигідно її фінансувати, громаді буде пропонуватися інший варіант з тим, щоб взяти частину утримання на себе, при цьому фінансування зарплати має йти повністю з шкільної субвенції.
Наступне питання, котре регулюється, і це також важливо на системному рівні рішення, котре давно назріло, це зміни в системі управління в освіті. На сьогодні, якщо подивитися на нашу систему управління, окрім вищої освіти, де відбуваються деякі зміни у зв'язку з новим законом про вищу освіту, але на загал на сьогодні в школах, в дитсадках функція перевірки діяльності закладу і функція створення умов для функціонування цього закладу поєднані в місцевих органах управління освітою. Тобто один і той самий орган створює умови для діяльності, і цей же орган проводить атестацію школи, проводить інспектування, перевірку діяльності і так далі, і так далі. І вочевидь, що ця система давно потребувала змін. Не може та установа, котра створює умови для діяльності, сама ж перевіряти, чи вона достатні умови створила для діяльності тієї чи іншої школи. Та, вочевидь, що ці функції мають бути розведені, і тому законопроектом пропонується створення окремого центрального органу виконавчої влади, який зараз у законопроекті називається з питань нагляду і контролю за освітою. Я хочу звернути увагу, тому що ця помилка є також в прес-релізі, тому я хочу повторно звернути увагу, що йдеться не про Державну інспекцію навчальних закладів в тому вигляді, як вона існує зараз. Так, тобто йдеться про певну новостворену агенцію з забезпечення якості, котра буде проводити експертизу діяльності закладів дошкільної, шкільної, професійної освіти. І відповідні висновки експертизи направлятиме до органів ліцензування, до органів управління. Так, таким чином буде здійснено розведення функцій оцінки діяльності, функції створення умов для діяльності. Це критично важлива функція, котра, і цей розподіл дуже, дуже давно назрів. При цьому, так, наступний пункт, який є важливим з точки зору зміни, це нові підходи, ще більш комплексне бачення зафіксоване щодо сертифікації вчителів. Це знову ж таки питання, котре давно назріло, тому що на сьогодні фактично будь-яка людина, котра має диплом педагогічного університету, може йти працювати до школи. Формально вона проходить якусь перекваліфікацію, вона проходить якусь переатестацію, але давно всім зрозуміло, що ні ця перекваліфікація є часто недостатньою або не сфокусованою на потребах кожного конкретного вчителя. Ну і переатестація, на жаль, часто буває необ'єктивною і інституційно не створено можливостей для того, щоб ця атестація вчителя відбувалася об'єктивно і незалежно. Тому законопроектом передбачається, що створення окремої моделі сертифікації вчителів. Вчитель, котрий хоче отримувати вищу зарплату, проходить сертифікацію, отримує вищу категорію і таким чином отримує додаткову надбавку до зарплати. І Таким чином планується стимулювати вчителів до того, щоб підвищувати власну кваліфікацію, чи хоча б підтверджувати ту, котра була присуджена в процесі попередньої сертифікації. При цьому також пропонується, що підвищення кваліфікації вчителів, котре на сьогодні є дуже жорстко структуроване і концентроване фактично повною мірою в інститутах післядипломної педагогічної освіти, передбачається, що гроші на підвищення кваліфікації будуть отримувати окремі заклади шкільної освіти, і після цього вчителі зможуть самі підвищувати кваліфікацію в тих установах чи організаціях, котрі мають право надавати провадити таку діяльність, і таким чином вони матимуть вибір, куди йти. Так, тому що на сьогодні, це, я думаю, багато з вас прекрасно знають, у вчителя фактично немає вибору, окрім як іти в свій обласний інститут післядипломної педагогічної освіти і там прослуховувати ті курси, котрі там пропонуються. І якщо якийсь вчитель хоче прослухати якісь додаткові курси, так, а є, до речі, і багато громадських організацій, котрі такі курси на сьогодні можуть надавати, до прикладу, що стосується прав людини, так, або там питань сталого розвитку, екологічної свідомості і так далі, і так далі. Це ті речі, котрі, на жаль, в умовах інституційних нашої системи підвищення кваліфікації на них мало уваги звертаються, водночас є кваліфіковані люди, котрі можуть і готові надавати вчителям такі послуги, і вчителі готові проходити такі курси, але на сьогодні формально для них це не має якихось наслідків у вигляді визнання цих результатів навчання. Тому пропонується, щоб вчителі могли самі більш вільно обирати, яким чином, як саме пройти перекваліфікацію чи підвищення кваліфікації. В законі також трохи більш детально внесено в тіло закону про освіту, тому що до цього це не було чітко зафіксовано, поняття шкільної субвенції. Це ті норми, котрі були введені в законодавство в зв'язку з новим бюджетним кодексом, але вони не були інтегровані в освітнє законодавство. Так, зараз прописується більш чітко освітня субвенція. В плані фінансування вищої професійної освіти хочу звернути увагу, що відбулася деяка, чи відбувається деяка зміна термінології, і замість термінології фінансування державного замовлення, так як це досі залишається, ми досі фінансуємо державне замовлення, в законопроекті пропонується поміняти термінологію, і це не зміна термінології просто заради самої зміни термінології, а для того, щоб вийти на іншу модель фінансування вищої школи і професійної освіти. Пропонується замінити на термінологію фінансування, державне фінансування вищої та професійної освіти. І це, здавалося б, дрібничка, але це насправді принципово важливе питання, тому що модель державного замовлення, як вона є на сьогодні, є вкрай неефективною. Про це, я думаю, всі прекрасно знають і розуміють. І вона є неефективною з точки зору того, як визначаються обсяги планованого державного замовлення, але вона є просто таки руйнівною для системи вищої професійної освіти. Так, я думаю, що більшість викладачів вищої школи вам підтвердять, що адміністрація всіх університетів дуже і дуже обережно ставляться до питання, можливо, вигнання студента. Так, якщо студент не навчається, його треба відрахувати. Так, на сьогодні адміністрація університетів вкрай не зацікавлені в тому, щоб відраховувати студента, тому що кількість грошей, які отримує університет, прив'язана, чи кількість ставок, які фінансує держава, викладацьких, прив'язана до кількості студентів, які там навчаються. Так? І тому ми маємо ситуацію, коли всі скаржаться, що у нас от всі отримують дипломи, всі мають дипломи, так, а що з цим зробити? І вочевидь, що треба дивитися на передумови, на те, чому університетам невигідно дійсно об'єктивно оцінювати студентів і об'єктивно дивитися на їхні знання і дійсно виганяти з університету тих, хто не може навчатися. Тому, вочевидь, що перехід до якоїсь більш комплексної моделі фінансування закладів освіти на основі визначення їхнього рівня, на основі більш комплексного підходу є більш ніж на часі, і тому ця термінологічна зміна, вона насправді в подальшому повинна послужити основою для того, щоб в принципі поміняти механізми фінансування і функціонування вищої освіти в цілому. Щодо деяких інших пунктів, котрі також зафіксовані в законі про освіту, зафіксований новий принцип, про який, в принципі, давно говорять в Європі. В Україні він більш-менш періодично з'являється, але не був врегульований нормально законодавчо. Це принцип освіти впродовж життя. Так, принцип можливості здобування освіти, підвищення кваліфікації, перекваліфікації впродовж всього життя людини. І тут нам важливо, щоб це підвищення кваліфікації перестало носити якийсь формалістичний характер, і щоб дійсно була можливість сформувати такі механізми забезпечення освіти впродовж життя, освіти дорослих, які були би актуальними і на часі для громадян. При цьому зафіксовано, що держава може фінансувати освіту дорослих, чи перекваліфікацію, підвищення кваліфікації. На сьогодні зафіксовано, що у випадку, якщо людина за станом здоров'я втратила можливість працювати за здобутою спеціальністю, ми пропонуємо дещо розширити це і вказати, що також держава в окремих випадках може підвищувати, може фінансувати перекваліфікацію чи підвищення кваліфікації для людей, котрі з тих чи інших причин внаслідок технологічного розвитку, так, їхня професія, здобута 20-30 років тому, просто втратила актуальність. Їм потрібно або підвищити кваліфікацію, або ще щось. Вочевидь, що в таких випадках держава також повинна підтримувати громадян, інакше вони опиняються в переліку безробітних, і в такому випадку їхнє утримання державі буде ще, ще дорожчим.